У ніч на 18 червня Росія атакувала Україну. Зокрема, цієї ночі війська РФ вдарили по Нікопольщині, понівечені будинки та лінії електропередач. Постраждалих немає, повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. Загалом уночі сили ППО знищили всі 10 дронів «Камікадзе» армії Росії у Запорізькій та Дніпропетровській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила 1230 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять 528 620 військовослужбовців. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ. Про це повідомила заступниця міністра оборони Черногоренко. Міністерство оборони запевняє, що він має таку ж юридичну силу, як і звичайний паперовий військовий квиток. Тепер в додатку буде вся інформація, яку треба показувати на вулиці, якщо вас зупинить поліція чи працівники ТЦК.
Мобільна група армії ТВ знов на Донецькому напрямку. Знаходимось в зоні відповідальності 33-ї окремої механізованої бригади, а саме на бойових позиціях батареї самохідних натовських гаубиць М109Л. Розкажемо та покажемо, як нищать ворога наші артилеристи.
Гармата!
Постріл!
Це М109Л, це, як сказати, сама простіша версія, старенька. Вона ще в В'єтнамі <laughs> воювала, її сюди передали. І вона, <laughs> казали, що вона дуже ніжна, але <laughs> через те, що вона старенька, то вже <laughs> і їй треба часом і молоток, і десь щось стукнуть, і помогти, бо не завжди вона справляється.
Чим ця гармата краща за інші, на яких ти працював?
Вона точніша, вона точніше б'є. Тобто, якщо там вивірка зроблена класно, воно лягає майже перший постріл там приблизно 10-20 метрів. Якщо пристріляний заряд, снаряд, однакова партія, це можна за три снаряда бліндаж розібрати. Тобто один пристрілочний і зразу другий можна фугасом, якщо поправка. Вона дуже ніжна і особо... Ну, коротше, молота не візьмеш і не поправиш її щось там. Так як, наприклад, на мсті там клін-затвор підбив молотом і він закрився. А тут, якщо два рази вдариш, він потім тобі на третій вже не вистрілить.
Один працюємо на фугасі 15.
О, можете знімати, зараз будемо.
О, працювати зараз будуть.
Плюс-плюс L15 на фугасі.
Зараз заряд дасть. Приціл 435, кутомір 62-17. Приціл повтори. 435. 435. Може? На лоток, Віталій. Да. Ну все одно в ту сторону. Тільки вийдіть звідти. Юра, на тих самих. Плюс. І пульки вистав.
Давай, все розпочнемо. Заряжен!
Давай, Віталік, гармата!
Постріл! А ну, давай, пускай. Я заряджаю ці гармати М109Л, 155 калібр. Це є гідравлічний досилач, якщо треба гідравліка. Ну, ми пользуємося ручним, щоб не садити акумулятори, і плюс ручний досилач зменшує час заряджання.
Я чув про цю гармату, що, як то кажуть, не підмажеш, не поїдеш.
Так, ми її обслуговуємо часто. Це є гриб, який уплотняє закриття самого затвора. Поэтому на нем есть резиновый уплотнитель, кольца спеціальні з прорізями. Вони при нагріванні розширяються. Поэтому їх треба частенько обслуживать. Він розбирається, знімається, обмивається, перемивається і заново все собирається.
Це якась особиста змазка?
По-разному. В основному мы пользуемся силиконовыми нашими ВДшками такого плану.
Це після кожного пострілу треба?
Ні, це робиться так, скажем, 20-10 пострілів, і якщо є час, немає далі. Желательно, чим чаще, тим лучше.
Укриття! Після роботи гармати біжимо в укриття, бо треба перечекати. Ось такі тут трапляються прильоти ворожі. Так от, щоб не потрапити під них, треба сховатися в укритті.
Яка була максимальна кількість снарядів за добу, яку довелося подати в цю гармату?
Я не пам'ятаю, чесно. Тут штук 17, наверное, да? До 20.
На цьому напрямку чи на цій позиції?
Так. Ну, на цьому напрямку.
Да, тут десь 20, а
Що, під Харковом було 50.
Да,
Ну.
Під Харковом більше було, під Куп'янськом.
50 за день Даже 60 тоді цигани. Ми тоді 40, 44 чи 46 за день теж.
60 снарядів за день бувало.
Да,
Вистріло.
42 кілограми важить снаряд. 60 снарядів за добу. От якщо ви дивитесь нас на ютубчику, перемножте, скільки, яку вагу потрібно перенести хлопцям до гармати, та напишіть в коментарях, що це за вага. І подумайте, наскільки хлопцям буває важко, коли ви пишете цей коментар. А що таке вражало найжирніше, що аж прям такий
Подводну лодку, помню, як зараз. <laughs> Я жартую.
Я чекав.
Я пожартував, просто я не здержався.
Ну тоді саушка, да? Танки, саушки, он коли позавчора, да?
Позавчора танк
Танк підбили, коротше, він задимівся, екіпаж весь і сказали більш не стрілять, доб'ють цим.
FPV.
Що, на вашу думку, найскладніше в роботі артилериста?
Сидіть в очікуванні, коли чуєш, як до тебе летить снаряд.
І потім ближче і ближче, а потім ще ближче.
Да.
Є якісь звички, які ти отримав на війні, яких в тебе не було в цивільному житті?
Не знаю.
Є точно звичка, яку я точно на цивільному житті перестану приміняти, це лопату я викину вдома.
І на шашлики їздить теж.
Ну.
В бетон, в бетон, на асфальт і в бетон.
Пішов третій рік війни, і ця лопата мені вже сниться, і я вже її вдома спалю її. Нехай рідні не ображаються, але огороди я копати більше не буду.
Ой.
У Житомирі відкрили центр військового рекрутингу в приміщенні колишнього пункту аптеки «Фармація».
Тут не буде представників ТЦК. Різні є концепції. Ми все ж обрали концепцію, щоб безпосередньо бригади, військові підрозділи самі були представлені в рекрутинговому центру для того, щоб рівень довіри від людей, які сюди приходять і потенціально розглядають можливість піти в Збройні Сили України, був набагато вищий. Тут звичайний айтішник може прийти і там обрати для себе Специфіку проходження служби, ту, яку він хоче. Чи людина може прийти і безпосередньо в військових, які проходять службу в тих чи інших бригадах, підрозділах, почути, як відбувається ця служба, які є вакансії, для того, щоб прийняти рішення і підписати контракт чи пройти через добровільну мобілізацію.
Армія потребує і цивільних професій, в тому числі, тому можна буде максимально широко знати про ті потреби, які є для Збройних сил України. Наші земляки продовжують боронити нашу землю. Дякую всім і запрошую всіх до рекрутингового центру. І дійсно, саме тут можна попасти в той підрозділ, в який в тебе лежить душа, і захищати, боронити нашу державу.
Ідея полягає в тому, щоб людина, яка вже, будучи цивільним, можливо, розуміла, що піде в армію, підготувалась до цього, пройшла, наприклад, курс оператора БПЛА, звертається, наприклад, до нас в рекрутинговий центр, знаходить посаду, до якої вже готувалася, і приходить у військо вже підготовленим фахівцем. Це як приклад.
Представник десантно-штурмових військ розповів нам, що запитують різне, розпочинаючи від напрямків, на яких працює бригада, і закінчуючи озброєнням та забезпеченням.
Є різні вакантні посади, і в нас кожен зможе знайти щось своє для себе, що йому буде більше до душі. Найбільше нам потрібні розрахунки артилерійські, нам потрібні водії, це дефіцит, нам потрібні оператори типу крило і квадрокоптерів. Ну, якби немає непотрібної спеціальності. Тому кухарі також потрібні. Ну, кажу, що кожен зможе знайти щось для себе і долучайтеся.
Представниця військової частини Нацгвардії каже, що найбільший попит на спеціалізацію гранатометника та стрільця.
Запитували в основному, за які є ВОЗ спеціалізації в нас в частині. Будемо запрошувати людей, пояснювати різницю між мобілізацією та контрактною службою. Запрошуємо всіх від 25 до 60 на контракт. Є різні посади.
Іван Гончаренко – один з тих, хто прийшов дізнаватися про посаду інженера з ремонту дронів. Каже, що бачив, як встановлюють вивіски, тому вирішив прийти.
Тут можна прийти і вибрати посаду, можна дізнатись про посаду. Ну, в ТЦК йти, ну, це невідомо, з чим ти звідти вийдеш і куди ти підеш. Я більш на ремонт безпілотників вибирав. Мене більш це цікавить, тому що я в цивільному житті ремонтую автомобілі, так що мені це більш ближче. Це все навчуся. Нічого нема неможливого.
Це спільна робота, спільна перемога має бути. І сьогодні ми робимо там черговий маленький крок для того, щоб допомогти нашим Збройним силам.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.
У Житомирі вже 2 тижні функціонує ангельський простір з соціальною, психологічною та духовною підтримкою для дітей і батьків, зокрема з родин військових.
Нашою такою місією і завданням Християнської служби порятунку є, власне, відчитувати потреби сьогодення, потреби часу сьогоднішнього дня. І задумуючись над цим, ми розуміємо, що сьогодні є дуже велика потреба в підтримці наших дітей, наших батьків, наших військових.
Ми хочемо допомогти військовим, каже Вікторія, одночасно залучити жінок та дітей.
Часто це мати і діти, які залишилися тут, а їхні батьки захищають нашу батьківщину. І виникла така ідея, щоб створити такий простір, де ми зможемо одночасно і підтримати матерів, і дітей. І для цього є створений цей простір з можливістю сіток, де приходять мами разом з дітками і плетуть сітки. Натомість в цьому часі дітки будуть займатися різними майстер-класами, іграми. Це можливість для дорослих зустрітися разом, поспілкуватися, поділитися своїми пережиттями, добрими, сумними, тими, які ми сьогодні маємо. А також діткам зустрітися між собою, щоб розвиватися, досвідчувати позитивних емоцій, досвідчувати любові волонтерів, які тут чекають і завжди з радістю приймуть їх.
Тетяна Власюк є координаторкою ангельського простору. Жінка каже, що чекають всіх дітей з батьками, особливо внутрішньо переміщених та зі складними життєвими обставинами.
Діти в наші будуть розважатися, гратися, проводити для дітей різні майстер-класи. А батьки в той час можуть навчитися плести сітки або плести коврики, може, хтось хоче опанувати швейне майстерство, ми можемо їм це все додати. Майстерство руками, з бумагою, ліплення, малювання. Якщо батьки потребують, щоб діти там вчилися писати, будь ласка, хай приходять. Помімо майстер-класів, вони у нас є розмальовочки, зошити, ножниці, ну все, що треба для дітей. Так само є скакалки, м'ячики, вони можуть гратися, можуть погратися на вулиці, якщо менше дітки, їм тяжко всидіти, вони, може, трошки пописали, трошки помалювали, трошки погралися, побігали. Але в тим часом батьки їхні відпочивають. Відпочиваючи, допомагають нам плести щось для наших військових. Працювати ми будемо кожен день, крім неділі, з 11 до 5. І це все безкоштовно.
Якщо ви хочете плести сітки, але не знаєте, на кого залишити дитину, це чудовий варіант, каже Вікторія.
Ми знаходимося по вулиці Перемоги, 7Б. Це є ринок Подол. Тут є таких багато чудових приміщень, і одне з цих приміщень – це є ангельський простір, у який дуже, дуже запрошуємо всіх бажаючих.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.
У середу 19 червня максимальна температура вдень плюс 29, вночі плюс 18, вологість повітря 40%, вітер північний зі швидкістю 2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.